Я своїй дитині за все життя говорю тільки таке. Я їй питаюся одне запитання: чи ти щаслива? Все, більше нічого. Все решту щось не це от ми поскладаємо, так? І друге, я їй пояснила, що дитино, дивися, це було в 15 років, коли до неї якісь там приїхали подружки, знайомі, ну, якби вони не до неї приїхали, вони там приїхали до якогось хлопчика, їх там вигнали на вулицю серед ночі, бо діти не мають де ночувати. І додому вони не підуть, бо батьки вони обдурили, і батьки їм голову скрутять, та, за те, що вони. Тобто я то послухала, і я думаю, боже, а якби моя дитина була серед ночі в чужому там місті, кажу, ми їх взяли до себе, я кажу, дівчата, де би ви ночували? Вони кажуть, ми би ходили по Львові там, ну, до ранку, поки тіпа прийшли додому. І я оце послухала, подивилася і сказала своїй дитині таке: дивися, якщо ти будеш десь, і ти будеш курити, пити, я не знаю, в якому ти будеш стані, хоч приповзеш, ти маєш зрозуміти, що дома тобі за це нічого не буде. Дома це безпека. Твоє завдання – приповзти додому. Все. Тобто я не буду тебе критикувати, там злитися, сваритися, тому що це вже трапилося. І це твоє життя.